Політичний лідер, особливо в країні, яка тільки встає на ноги, тим і відрізняється від політика. Політик, да, він в нормальній країні повинен орієнтуватися на думки населення, так? Ну, приблизно десь так, да? А державний діяч повинен вести за собою населення. Ну, яке в нас населення було 20 років назад, чи 30 років? Це совкове, забите, безграмотне, без політичних традицій. І їм дали тупо, ще раз кажу, жодна демократія, яку ми знаємо, на яку ми рівняємо, ніколи не приходила до демократії, вона поступово. Ще 100 років назад в більшості цивілізованих країн жінкам не було дозволу голосувати, а перед цим не було дозволу голосувати там молодшому, потім не було дозволу голосувати людям, які не мають майна. Потім це всі обмеження вони проходили, вчилися, традиції. А ми одразу, 91 рік, всі, хто розумний, тупий, радянський, всі голосуйте. І в нас вже зразу еліти ж не було, і всі почали отак, ось, знаєш, ну, типу, оці, цим простіше з проросійським населенням, вони почали працювати. І вже часто дуже люди, можливо, не хотіли вже цієї Росії, але вже так, ну, розділили вже майданчики, да? Ці, значить, вишиванки там гопака танцюють і крадуть так само, як і ті, що проросійські так само, так? Вони ж абсолютно однакові з приводу того, як вони відносились до влади, але, до людей. Але от такі майданчики побудували, тому що не було оцієї національної політичної еліти, яка бере на себе відповідальність, каже: люди добрі, ми повинні, для того, щоб вижити, ми повинні йти в Європу, потім йти в НАТО. Якщо ми далі будемо сидіти на двох стільцях, то ті на Заході стілець з-під нас не виб'ють, бо в них нема такої культури, в принципі, їм не потрібно це. А другий стілець з нас обов'язково виб'ють, бо це їхня історія, це їхній підхід такий, що чим більше ми намагаємось подобатись їм, розповідати, які ми, що ми не відрізняємось, та робіть з нашим культурним простором що завгодно, показуйте ваші серіали, фільми, ми всі готові георгіївські стрічки одягати. Що ви хочете, да, від нас ще, щоб ми вам подобались, просто щоб ви нам давали газ подешевше, да? Ну і ми і в Європу одним оком, так би мовити, заглядаємо. І це зрозуміло було би, та й зрозуміло, я про це говорив і 25 років назад, коли займався політичною діяльністю, що це закінчиться все, ну просто от війною. І культурним простором треба було займатися. Ну коли нас зайнялись? Коли? Ми ж думаємо, що це нас, що українська мова, український прокат, українське телебачення і все інше, що це вічно. Та не вічно це буквально з'явилося, почало при Ющенки, да? Ну та, а потім найбільше після 14-го року, коли вже нам дали по морді, От реально, да? Наотмаш дали по морді, і тоді ми вже почали розуміти. І зараз дискусія, я розумію, що трохи час перегибає, але от зараз я дивлюсь, дискусія з приводу української мови, там Фаріон щось сказала про... Знов не розуміють, та не проблема не в мові, на якій розмовляють, та, звичайно, кожен, та хоч на китайській розмовляють. Тут питання в тому, як це називається, якщо ми хочемо постійно ходити по колу, то да, давайте далі поважати права російськомовних, давайте, щоб у нас була партія російсько орієнтованих, да, от на чолі товариш А там, і так далі. Да, і будемо по колу. Тут проблема в тому, що я завжди про це кажу. Я от спілкуюсь іноді з хлопцями, які приїжджають там з фронту, прості абсолютно хлопці, там, будівельники і так далі. І я розумію, що, ну слухайте, це не людина, яка все життя співала російською мовою і заганяла сюди руський мір. Це не людина, яка знімала серіали, фільми російською мовою. Це не людина, яка, не знаю, голосувала в Верховній Раді. Це просто звичайна людина, так? Але він воює за цю країну, а всі ті, хто оце робили, вони чи в Європі живуть, да, і розповідають, які ми всі тут дурні, чи взагалі в них, ну просто, да? І вони, ну, я саме звертаю, я коли про це кажу, я саме звертаюсь до тих людей, просто, що проблема просто це, я таке порівняння зробив, як зі звіром там і в червоному одягу, так от, просто ми повинні звикнути до того, що якщо Росія буде уявлення про те, що ми з нею маємо хоч щось спільне, це буде вічно, просто вічно буде. Це буде Путін, Навальний, там ще хто завгодно. Так, це суть цієї держави на найближчі 30-40 років, поки вона не розвалиться, да? Чи з нею щось не трапиться. Це просто наш захист повинен, щоб вони розуміли, що ми настільки, ну от чесно, я був в Росії багато разів, ну у них нема такого по відношенню до естонців, до литовців, до литвишів. Чи вони нема такого відношення. Ну це відріз, це завжди були чужі люди. А от до нас ми ті ж самі русські, которых надурили, которых обманули. І це ж не позиція Путіна. Це не позиція, ми повинні розуміти, Путін якраз і користується цим думка, він хоче бути популярним серед свого народу. І він бере от саме такі найжахливіші уявлення свого народу про оточуючий світ, так, що всі, по-перше, винні цьому народу, так, а по-друге, що от найближчі наші сусіди, тобто українці, вони насправді росіяни, а не українці. Їх обдурили, їх треба обняти і вернути в родную гавань, так би мовити. В цьому тільки проблема мови для мене особисто, виключно. Раціональне, без всякого патріотизму такого, так? Абсолютно раціональне питання захисту своєї країни на майбутнє. Якщо ми вийдемо з війни Без цього розуміння. Давай згадаємо, 14-15 рік, всі нібито все зрозуміли, все чудово, все туди-сюди. 18-19 рік знов воно все по новій, все вже і в Москві можна виступати, вже і росіян можна сюди запрошувати, вже і не треба бути такими упертими і так далі.